Ми сьогодні говоримо про ті червоні лінії, які, які ми хочемо сказати президенту Зеленському, що якщо от ми ці лінії переступимо, це буде велика біда для України. Саме на зустрічі у нормандському форматі дев'ятого грудня. Вам слово, пані Ірино.
Дякую. В цій студії у Львові прозвучала безпрецедентна думка, що з агресором треба домовлятися. Тобто серед нас сидять капітулянти, серед нас
Говорити. Говорити. Говорити.
Говорити.
сидять
Пан Роман казав
Говорити.
просто хробаки.
говорити.
Говорити.
Тому, шановне товариство, я хочу нагадати Черчилля. Чи домовлявся Черчилль з Гітлером? І яку позицію мав Чемберлен? Чемберлен спонукав до перемовин. Черчилль категорично відкинув перемовини. І Черчилль сказав оцю знакову фразу: коли, обираючи між війною і ганьбою, ви оберете ганьбу, то врешті-решт отримаєте і ганьбу, і війну. Я не закінчила. Це, власне, те, що ми отримали. І війну, а тепер ще й отримали у вигляді блазня ганьбу. Бо ця ганьба – це коронація його на посаду президента спочатку тридцять першого березня, а потім двадцять першого липня. Це найбільша катастрофа. Це свідчення глибочезної, моральної деградації українського суспільства і кризи. А тепер наша історія. Це я порівнювала з Черчиллем, Чемберленом і так далі. Сьогодні є двадцять перше листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. А я дозволю собі, шановне панство, завести вас у рі-, у сто років тому, у двадцять перше листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли армія У Ен Ер перетнула Збруч. Це був початок програшу наших національно-визвольних змагань. Але українці незнищенні і нездоланні. І це не зі сфери віри, це зі сфери знань про нас, я стверджую. Тому віра – це у стосунках з Господом. А ми говоримо про категорії політичні, там, де треба мати глибокі історичні знання. Тому двадцять перше листопада не тисяча дев'ятсот двадцятого року, а двадцять перше листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Другий зимовий похід на чолі з генералом Тютюнником в Україну для того, щоб визволити Україну від більшовицької орди. Для мене Зе – це необільшовизм. Для мене Зе – це орда. Для мене Зе – це продовження політики партії регіонів. Що відбулося?
триста п'ятдесят шість воїнів армії У Ен Ер було знищено під базаром. Перед тим було знищено чотириста воїнів, розстріляно. Проводимо аналогію далі. Іловайський котел. Іловайськ. Загинуло триста шістдесят воїнів. Це якщо брати увесь період Іловайського котла, якщо брати до уваги той найстрашніший день двадцять четвертого серпня, це двісті воїнів. Скажіть, будь ласка, чи тоді, коли розстрілювали воїнів нашої армії У Ен Ер, не пішов етап примирення з більшовиками? Пішов. Хто перший тоді з тодішніх політиків почав вести перемовини з нашим одвічним ворогом московитом? Наша війна з московитом почалася з Володимиро-Суздальського князівства з тисяча сто шістдесят дев'ятого року. Хто перший почав з ними домовлятися? Вибачте, мені страшно називати прізвище цього чоловіка, бо прізвище дуже шановане, та ще й професор, та ще й у нас тут викладав у Львівському університеті. Але його прізвище Михайло Грушевський. Саме він за спиною Петлюри, який казав, що воювати треба до останнього патрона, а не домовлятися. Я не говорю про інший спектр Міхновського, до прикладу. Він домовлявся з більшовиками. Що дали перемовини професору Грушевському з більшовиками? Його зарізали на операційному столі у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Сім мільйонів українців замордували голодом. Практично вся українська інтелігенція була винищена у страшний і дикий спосіб. Це ціна перемовин з агресором. Тобто розмова з агресором має бути тільки одна. Перше – максимальна розбудова Збройних сил України. Максимальне фінансування Збройних сил України. Чи ухвалений бюджет України на тисяча дев'ятсот, на дві тисячі двадцятий рік свідчить про те, що ми збільшуємо фінансування Збройних сил України? Запитання риторичне. І останнє. І останнє. Мета теперішніх воєн не перемогти збройно. Мета теперішніх воєн – інтегрувати жертву в своє ідеологічне поле. Що ви чуєте від клоуна про ідеологію в Україні?
Вони змінили нещодавно свою ідеологію від якогось лібертіанства, вони тепер назвали себе соціалістами. Вони змінюють свої ідеологічні переконання, якщо вони їх мають, як брудні шкарпетки. Це нещасні люди, які не мають ні цінностей, ні світогляду, ні принципів, ні ідеалів. В них є од...
Пані Ірино.
Вони називаються времянщики.
Я дуже коротко.